Вкладати чи чекати? Ось в чому питання. Зізнаюсь чесно, це я чую майже щодня. Сама, коли вперше задумалась про купівлю нерухомості, зустрічалась з такими думками, як «а можу купити вже в готовому, там видно, що береш». Але коли розібралася в темі, зрозуміла, що купівля на старті будівництва – це дуже вигідно. І зараз розкажу, чому саме. Ціна – це найпростіша та найочевидніша причина. На початку будівництва вона мінімальна, а потім з кожним поверхом, з тим, як підключають комунікації та роблять фасад, вона зростає крок за кроком. В середньому різниця двадцять-тридцять відсотків до моменту здачі. Тобто, якщо ви інвестуєте на старті, можете зекономити сотні тисяч гривень або просто заробити на зростанні, якщо купляєте для перепродажу. Поки будинок будується, ви сплачуєте поступово, без відсотків, без кредитів, у зручному для вас графіку. Це дає вам реальну змогу дозволити собі ту квартиру, яку ви не могли б оплатити одразу. А ще тут менший початковий внесок, всього від тридцяти відсотків. На старті максимальний вибір планувань. Хочете з вікнами на дві сторони? Є. Хочете кутову з великою терасою? Теж є. Найкращий поверх обираєте першим. А вже ближче до здачі чи після здачі залишаються залишки, менш зручні чи з менш вдалим виглядом. Купили дешевше, перепродали ближче до здачі чи здали в довгострокову оренду з вищою прибутковістю. Квартира в хорошій локації та з продуманою інфраструктурою не втрачає цінності, а тільки зростає у вартості. Я завжди кажу, якщо ви впевнені в забудовнику, вкладатись на старті будівництва точно варто. У V D Group ми відкрито показуємо всі етапи будівництва, матеріали, документи та гарантуємо повну прозорість. Тож, інвестиції в нерухомість на старті будівництва – це більша свобода вибору, це розумна економія і можливість отримати більше за ті самі гроші.